Володимиром Ханасом, журналістом Володимиром Молодечкіним і оператором, режисером Максимом Осейко. Всі разом ми знімали цикл «Гартовані». Я зняв 21 сюжет. От так. Мета завдання моєї спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності є зміцнення та удосконалення практичної складової освітнього процесу із збереженням достатнього рівня практичної підготовки. В даному підприємстві я був ознайомлений із статутом громадської організації Тернопільська кінокомісія. Підприємство створене з метою зйомок документальних, ознайомчих, художніх, історичних фільмів та сюжетів. Також підприємство займається показом цих же ж фільмів та фільмів, переданих їм колегуючими кінокомісіями та організаціями.
Можна? Не знаю, наскільки практикується це на Заході, але коли Сергій прийшов на практику, він справді, оце те, що він прочитав, він ознайомився і попав в вир роботи Тернопільської кінокомісії. І не лише проходив практику, а й волонтерив. І я маю честь передати йому подяку від Тернопільського обласного коша Тернопільського козацького десантного екологічного осередку імені Дмитра Байди-Вишневецького та ГО «Десантно-козацький рій». Щиро вдячний Сергію Ремезу за вагомий вклад в організацію та відправлення волонтерської допомоги захисникам ЗСУ та цивільному населенню. Наказний отаман обласного коша генерал-хорунжий українського козацтва Володимир Мосейко і заступник голови ГО «Десантно-козацький рій» полковник українського козацтва Василь Филиман.
Так. Можна фото на згадку?
Але це ще не все. Ну, коли волонтери
З грамотою, ось так.
Коли волонтери передали, це 14 жовтня було, і ми вирішили на засіданні Тернопільської комісії, що ми не можемо залишитися осторонь.
Дякую.
Я надаю слово Валентину Молодечкину.
Тернопільська кінокомісія подяка Сергію Ремезу за волонтерську допомогу, за ефективне використання сучасних інформаційних технологій під час зйомок, монтажу та постпродакшену сюжетів з циклу «Гартовані».
І враховуючи те, що Ми знаємо, тема магістерської роботи Сергія «Сучасні інформаційні технології». Ми вирішили не писати відгук, а спочатку його відзняти і зробити в форматі сучасних інформаційних технологій. І він вийде як наступний цикл Гартовані. Я вам дякую.
Супер. Все, дякуємо вам.
Класно. Ми дякуємо вам.
Ну, бачите, ну, тут так розуміємо, що практика пройшла з практичною складовою, так?
Успішно.
Знято 21 сюжет за його участю.
Опубліковано, а знято більше, ще більше вийде.
Опубліковано, знято більше. Ну, власне кажучи.
Супер.
Ми вам дякуємо.
І ми вам дякуємо.
Ми вам дякуємо.
Ми дякуємо.
Дякуємо.
Ну, а наш оператор може працювати далі, якщо ви <laughs> далі домовитеся.
Так, звичайно. Так.
Він як менеджер може організувати. Дякую.
Ну так, <laughs> дякуємо вам.
Все, всім щасливо!
Всім щасливо, доброго
Дякуємо вам.
Дякую.
захисту.
Дякую.
Дякуємо. До побачення.
Все круто.
Гарного вечора.
До побачення.
Хочеш просто порвати і йти з ним.
Та я знімаю.
Знімаєш?
Не руш кадр.
Так, то ми виріжемо. Побувавши на багатьох заходах з головою Тернопільської кінокомісії Володимиром Ханасом, я був залучений до організації, супроводу, фільмування, опитування людей, планування наступних заходів, брав участь та готував сюжети до циклу «Гартовані». На момент написання цього звіту на YouTube-каналі Володимира Ханаса під моїм авторським правом як оператора та монтажера вже вийшов 21 сюжет про презентації фільмів про війну, прощання з захисниками героями, павшими в бою за волю України, показу фільмів від харківських колег з фестивалю «Дитятко», фестивальні фільми про знання під час війни у вигляді 5 інформативних та корисних сюжетів від київських друзів Марії Яремчук та Алли Меги, поїздки і покази фільмів вище названих роликів у Вишнівець, Гримайлів, Білобожницю, Буданів, інтерв'ю від великих людей, які зробили великий вклад в історію України та культуру України, волонтерів українських та закордонних, онлайн-зустрічі між Тернопільською громадською організацією по вихованню особливих дітей з шотландськими фанатами футболу, які відправили допомогу для цих дітей на фоні гри нашої збірної та збірної Шотландії. Виловлення 120 кг риби за 15 хвилин звичайним сачком від українського воїна і так далі. Як студент спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності переймав досвід продюсера Володимира Ханаса протягом 8 тижнів, який є моїм керівником практики від громадської організації Тернопільська кінокомісія. Метою мого стажування було дослідження особливостей використання інформаційно-інноваційної управлінської діяльності в сфері культури та мистецтва. Поставлена мета зумовила визначення таких завдань: розкрити основні аспекти інноваційного менеджменту, дослідити стан менеджменту культури в українському суспільстві в контексті сучасних інноваційних трансформацій, висвітлити сутність ризиків інформаційної діяльності, окреслити можливості їх оцінювання та описати принципи керування ними. Об'єкт дослідження – процес інноваційного менеджменту в галузі культури.
Оскільки час проходження практики недостатній для виконання всіх поставлених завдань, я зосередився на практичній діяльності з використання сучасних інформаційних технологій та питанні інноваційної діяльності під час підготовки заходів. Мав за честь познайомитися з багатьма цікавими творчими особистостями, режисерами, сценаристами, операторами, монтажерами, співаками, поетами, заслуженими артистами, також військовими та волонтерами. Інтерв'ю з якими можна знайти на YouTube-каналі Володимира Ханаса.
Добре, Сергій, дякую. Скажи, будь ласка, ну, перше, тебе як майбутнього управлінця в сфері культури, ну, з ким з цих перелічених осіб на тебе найбільше враження зустріч справила, і які, ну, справді, що для себе особисто ти корисного взяв, ну, проходячи цю практику?
Найбільше було класно попрацювати з продюсером Володимиром Ханасом. В нього за спиною дуже багато досвіду. Він дуже крутий організатор, крутий менеджер, крутий продюсер. От.
Добре.
Направду, практика це проходження практики це є нові емоції, нові знайомства, нові знання і взагалі побачення, ну, нове бачення вашої майбутньої професії. Так? Я бажаю, щоб справді ці ваші практичні навички і фактичний матеріал, він ліг в основі написання вашої магістерської роботи, ну, тому що це дуже цінно, коли все-таки в магістерської роботи є така практична складова.
Так, третій розділ, власне, я думаю, що ви не маєте тільки починати працювати всі над магістерською. 11 листопада ми маємо вже мати всі ваші роботи і здавати їх в бібліотеку на Юнічек на перевірку на антиплагіат. 11 листопада. Сьогодні ми маємо вже 21. Тобто у вас ну, дуже мало часу залишається. І перший розділ, якщо це є теорія, так, з того питання, яке, другий ви можете розкрити якісь основні питання, то третій це однозначно має бути практична складова по вашій темі. Я думаю, що Сергій вже на третій розділ точно має матеріалу, зібраного під час проходження практики. Ну, я думаю, не тільки Сергій, а ви і всі, бо ви зараз будете мати змогу всі нам розказати, де ви були, чого навчилися, але тут, ну, насправді, що не просто так ми записуємо, що ми були на практиці, а реально, коли відбули з подяками, це, я вам чесно скажу, вперше в нас таке на кафедрі, що приходять і дякують студентам, <clears throat> стейкхолдери наші, ну, це приємно для нас, як то кажуть, вдвічі.
Стейкхолдери.
Тому дякуємо.
Бажаємо успіху і отут заповнити, добре?
Я кольор трохи забув.
Хто наступний?
Всім дякую за увагу.
<clears throat>